Всім привіт! Ви на каналі Гімнастики йогів, і на сьогоднішньому занятті ми займемося розтяжкою стегон. Це заняття буде досить ефективним для тих, хто займається легкою атлетикою, бігом або ж велосипедним спортом, тобто ті, хто постійно навантажує свої стегна і в більшій мірі працює з ногами. Крім того, що ми порозтягуємо стегна, ми попрацюємо іще і з колінним суглобом, і зі стопами. Розкриваємось, потягнулися вгору, підготуємо тіло до заняття. Спокійно дихаємо, з часом дихання поглиблюємо, робимо більш щільним. Спину при цьому тримаємо рівною. Все видихнули глибоко. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, неповний. Далі дихання капалабхаті.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки відпускаємо. Коліна разом. Піднімаємось на ноги. Ставимо стопи, ширина двох плечей. Витягнулися вгору і добре впираємося у всю стопу. На п'ятках не провисаємо. Руки на пояс поставили. Нахилилися вправо. Нахиляємо корпус, таз не рухаємо. Тут спокійно дихаємо через ніс. Корпус вирівнюємо. Нахилилися вліво. Вирівнюємо корпус. Повернулись вправо. Таз дивиться строго вперед. До центру. Поворот ліво. До центру. Руками спускаємось на коліна. Корпус витягнули вперед. Задню поверхню стегон потягнули. До правої ноги лоб до коліна. Руками взяли близько щиколоток. Спина кругла. Тягнемось. Спокійно через ніс дихаємо. Руки на колінах, розігнулися. Вперед тягнемось. Спина кругла, лоб до лівого коліна. Спокійне, рівномірне дихання.
Руки на колінах, вперед витягнулись. Невеликий прогин. Витягнули груди вперед. На праву ногу опускаємось тілом, спина рівна. Спокійне дихання. Не забуваємо дихати глибоко. Животом до стегна стараємось притиснутись. Все відпустили. Руки на колінах, потягнулися вперед. До лівої ноги те ж саме. Притиснулись. Тягнемося. Все відпускаємо, витягнулись вперед. Корпус піднімаємо. Руки на поясницю, стегна вперед. Витягуємось назад. Лікті між собою ближче. Витягуємось. Передня частина стегон розтягнулась. З прогином нахиляємось тазом вперед. Руки там же на поясниці. Живіт нижче, груди розкриваємо нижче животом. Піднімаємось, витягуємося знову назад, стегна даємо вперед, таз пішов в задній нахил, вирівняли корпус, руки відпустили по швам, стопи разом. Тепер баланси. Ліва нога опорна, праве стегно до себе підтягнули, витягуємось вверх, носочок від себе. Праве стегно до себе ближче. Праву ногу відпустили. Ліва нога до себе. Взяли під коліно. Носочок від себе. Маківкою тягнемося вгору.
Опускаємо ногу. Праву ногу підтягнули до себе. Знову. Взяли за підйом, коліно опускаємо вниз. Лівою рукою спускаємося по стегну, праве стегно відтягнули назад, п'ятка притиснута. Тепер праве стегно до себе притиснули, корпус паралельно землі. Витягнулись. Корпус витягуємо. Нога притиснута, піднімаємося корпусом вверх і ногу відпускаємо. Ліве стегно підтягнули до себе. Взяли за підйом, коліно вниз. Правою рукою сковзнули вниз до коліна, корпус витягнули, ногу ліву відводимо, підтягнули до себе стегно, корпус витягнутий, глибоке дихання. Корпус піднімаємо, нога притиснута. І відпустили ногу. Руками спускаємось на коліна, животом на стегна і руками за щиколотки. Спину зі стегнами розтягнули. Не забуваємо про глибоке дихання. Шия витягнута. Руки на колінах, розігнулись. Піднімаємось вверх. Далі робота зі стопами. Підняли п'ятки. Присіли над п'ятками навпочіпки. Руки в сторони. Ліва рука зверху. Замок діагональний. І правий поворот. Головою теж повертаємось. Дихаємо. Корпус тримаємо вертикальним.
До центру повернулись, розкрили руки в сторони. Права рука зверху, поворот ліворуч. Слідкуємо за балансом і за диханням. До центру розвернулись, руки в сторони. Беремо руками під гомілки. Таз припідняли, лобом потягнулися до колін. Глибоке дихання, скільки тіло дозволяє. Спину витягуємо. Присіли. Руки відпускаємо. Корпус підняли. Нахиляємось вперед. Задню поверхню стегон розтягнули. І опустились руками до підлоги. Ноги зігнули. Руками потягнулися більше вперед. Розтягнули корпус. Знову спина рівна. Склалися навпіл, руками подалі за стопи. Шию витягнули. Спину теж витягуємо. Розслабляємо. Глибоке дихання. Опускаємося з кожним видихом все нижче. Все відпускаємо. Опустились на коліна. Сідаємо на п'ятки. Відпочиваємо. Видихнули все. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. На четвереньки піднімаємось. Продовжуємо. Стопи на себе. Правою ногою пішли вперед. Ліву ногу вирівнюємо. Готуємось до вірабхадри.
Руки вздовж тіла. Виводимо руки вперед і витягуємося по діагоналі між зап'ястками і п'яткою. Дихаємо. Стегна витягуємо. Руками опускаємося вниз. Ліва п'ятка на бік. В стегнах розтягнулись. Розвертаємо корпус лівим ліктем вгору. Рукою пішли вперед. Стегна розтягнули. Пах розслабляємо. Корпус витягнутий. Ліва сторона вниз. Рука, коліно. Праву ногу прибрали назад. Ліва нога пішла вперед. Праву вирівняли. Корпус натягуємо. Руки вздовж тіла. Руками пішли вверх. Витягуємось. Глибоке дихання тримаємо. Руки опускаємо вниз. П'ятка на бік. Таз розвертаємо. Розвертаємо корпус. І рукою пішли вперед. Погляд вниз. На лівій руці не провисаємо. Її можна ставити на пальці, можна на підйом. Вся вага на ногах. Права сторона вниз. Прибрали ліву ногу. На почіпки стрибок. Піднялися струнко вгору. Руки в сторони. Підняли п'ятки. Замок за головою. Розігнулися. Стегна вперед. Потягнулися назад. Глибоке дихання і витягування.
Корпус вирівнюємо, п'ятки вниз, руки в сторони. Рівний корпус опускаємо вниз. Ноги можна зігнути. Таз закритий, права нога пішла назад уверх, стопа на себе. І максимально прогинаємося, дивимося перед собою. Витягнулись. Лівою штовхаємось, праву ногу витягуємо. П'ятка права повище. Права стопа вниз. Спина рівна. Ліву ногу назад штовхнули, прогнулися, витягуємось. Більший прогин, п'ятка вище. Опорною ногою штовхаємось. Стопа вниз. Ноги зігнули, спину розслабили. Стопи ставимо ширина плечей. Руки на колінах, витягнулись вперед. Животом на стегна, руки за щиколотки, потягнулися вниз, утанасана. Животом стараємось лягти на стегна. Ноги згинаємо скільки потрібно. Спину розслабляємо. Маківкою тягнемося вниз. Глибоке дихання. Все відпускаємо. Вверх піднімаємось, розправились пружиною. Розслабились. Повний присяд. Ноги зручне положення. Розкрилися, видихнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих. Дихання відпускаємо, тіло залишається рівним. Дихання залишаємо теж рівномірним і спокійним. На цьому заняття закінчено. Всім вдячний за лайки, репости та коментарі. Гарної практики і до нових зустрічей!